Я вам розкажу історію, щоб ви зрозуміли, як з гімна можна зробити цукерочку. Маркетинговий хід геніальний, який вже існує сто років і працює прекрасно. Слухайте уважно. Є такий продукт, який називається білий трюфель. Це гриб, натуральний гриб, який росте там в певних територіях. Ну, чорні трюфелі ми більше знаємо, їх свинки, пам'ятаєте, шукають десь там у Франції, це такий як один з брендів а, французької кухні, свинки їх там шукають, і це також цілий бізнес, це так розкручено, маркетингово красиво. Ну от процвітав вже давним-давно, кілька століть, чорний трюфель, білого тоді ще не існувало, ніхто про нього не знав. Він а, ріс тільки в одній місцевості в Італії, навколо міста Альба, ну така невеличка місцевість. Місцеві його знали, місцеві його їли. Він, ну, нічим таким дуже визначним не виділявся серед інших грибів. Ну, їстивний гриб, гриб, де їстивний гриб, знаєте, такого по світу дуже багато. І там в Латинській Америці, наприклад, там, чи десь там в Африці, чи десь, можливо, там в Сибіру десь. Є такі гриби, коли я десь бачу в соцмережах, то я навіть і не чула ніколи назви, і не бачила таких грибів навіть в довіднику по грибах. Ну, тобто, нормально, що в різних умовах, на різних ґрунтах, в різних кліматичних регіонах ростуть різні гриби. Їх багато різних, і якби нічим вони не виділяються. Поки не взялися за маркетинг. Поки не взялися. Значить, був то собі такий італієць Джакомо Мора. Жив він в цьому місті Альба. Вот, і ну, також був підприємливий, був толковий, але ну, якби не дуже процвітав. Цей гриб, треба сказати, він росте тільки в дикій природі, так як чорний трюфель його не можна е, культивувати, приручити, як то кажуть. Ну, але якісь особливої такі, такої цінності харчової, такої прям, знаєте, що він там лікує, і тільки такий, і тільки такий унікальний, і ніякого взагалі немає альтернативи. Нічого там не було і там немає і досі. В цій провінції, от Альба, в цьому провінційному містечку був дуже побудований великий і помпезний готель. І, значить, готель був побудований для виставки якоїсь там, е, чи сільськогосподарська. І от люди, не прорахувавши маркетинг, побудували такий великий готель, а навколо провінція, нікому той готель не треба, він занепадає, раз на рік якась там виставка відбувається сільськогосподарська. Ну, приїхали люди, ну пожили, а все решта, ну хто поїде туди, там нічого цікавого немає. І цей готель, значить, почав занепадати, і цей підприємливий товариш Джакомо Мора вирішив за безцінь його купити. Але він крутив, мудрив і думав, як би так з цього зробити бізнес, і тоді в нього виникла ідея туристичний бізнес і кулінарний бізнес. Далекий тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий, от приблизно такий початок тридцятих років. І він такий був підприємливий, що за е, буквально чотири роки, в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, оцей традиційний ярмарок в цьому місті Альба вже називався ярмарком трюфелів.
Він таку кипю, кипучу діяльність е, зробив. Він запрошував і оплачував е, відомих і видатних е, кулінарів, шеф-кухарів, які щось там приготували, які щось там експериментували. Він запрошував газети європейські, про нього писала потім газета «Таймс». Він цей готель перетворив, значить, в центр оцього трюфельного туризму, зробив його суперсучасним, провів там в кожен номері гарячу воду і ванну, і там таке було обслуговування, і там було таке прям ем, ставлення до клієнтів, неймовірне. Потім була розроблена програма імітації пошуку цих грибів. Імітації, тобто їх спеціально там ховали і для туристів таку придумали розвагу. Розвивали дві породи собак спеціальних, натасканих на ці трюфелі, бо свинки ж з'їдають трюфель, а нам же треба знайти і порадувати туриста за великі гроші. І ну, собака не знайде, а не з'їсть. Але розвивалася ще цей бізнес з собаками. Потім в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, коли була винайдена технологія консервації, значить, вони навчилися консервувати ці трюфелі. Таким чином вони їх постачали за океан в Америку і Канаду. Потім він роз, бурну діяльність розкрутив з того, що ці трюфелі він почав дарувати тільки-тільки ну, зіркам першої величини. Він дарував Мерилін Монро, потім Риті Хейворт, режисер Альфред Хічкок. Отримували ці подарунки політики Гаррі Труман, тобто президенти першої величини Гаррі Труман, Дуайт Ейзенхауер, Микита Хрущов наш радянський, ну якби тоді цей генсек, Уінстон Черчилль і навіть Папа Римський. Він дарував Бараку Обамі цей білий трюфель, коли той переміг на виборах. Дарував меру Нью-Йорка, тому що в того італійське коріння, а це якби дар з рідної землі. Ви розумієте, на сьогоднішній день білий трюфель вважається більш рідкісним, більш цінним, дорожче коштує, ніж чорний трюфель. Це зараз вважається світовим делікатесом. Якщо ви почитаєте, це там, блін, ціла сфера пов'язана з ним. Насправді там немає нічого цінного, заради чого можна було би платити такі гроші. Ні смаку такого, ні аромату такого, і тим більше користі. Отака історія, яку тримайте просто у себе в свідомості і розумійте, що розкрутити можна будь-яку какашку. І це стосується зараз е, того, що називається суперфудами. Давайте я вам розкажу, можливо, ви не знаєте, що таке суперфуди. Ну, наприклад, візьмемо дуже коротко, це от кіноа. Ви знаєте, що таке кіноа? Це вид лободи. <laughs> Лобода – відома українська рослина, яку ми от використовуємо, ми її сушимо, і вона є в складі нашої спеції «Сила диких трав», які от я роблю з двадцяти одного виду українських дикоросів і пряних трав.
І я багато розказувала, в мене були ефіри, де я розказувала, лобода неймовірно корисна рослина. Вона нейтральна на смак, вона не має якогось такого різкого, різко вираженого аромату, присмаку там, чи якихось відчуттів таких, знаєте, її можна реально використовувати в величезній кількості українських страв. Лобода врятувала тисячі життів людей під час Голодомору тридцятих років. Її, нею заміняли, і борошно з неї робили, і смажили, і тушкували, і з е, стовбурців робили таке е, схоже на макарончики чи на вірмішельку. Е, люди виривають її як злісний бур'ян. Я її стільки використовую, що вона в мене вже як бур'ян навіть не встигає посіятись, тому що ми її їмо її і використовуємо от спецію. Ну, якщо би ви сказали суперфуд лобода, наприклад, да, я не думаю, що це якась там південноамериканська чи яка там вона лобода. Вона набагато корисніша, ніж наша українська традиційна, так ще на наших чорноземах вирощена. Ну, уявіть собі, якщо б вам рекомендували продукт з лободи. Уявляєте собі? Суперфуд. Ну, ви ж не продасте лободу за скажені гроші, правда? Насіння неї. То давайте назвемо кіноа, і буде нам щось таке дуже а, незрозуміле, і за це можна буде брати великі гроші. Головне, щоб воно було імпортне. Ну, в нас же ж такого немає. На наших багатих українських землях, які дикороси всі їстивні, купа лікарських рослин, що не візьми, воно, ну що не візьми, ну який бур'ян у вас не буде під ногами, він буде або лікувальний, або їстивний, або їстивний і лікувальний. Ну це ж лобода, це не цей. Далі, чіа. Знаєте, що таке чіа? Можливо, ви не знаєте. Звучить же ж круто. Це насіння іспанської шавлії. Насіння іспанської шавлії. Якщо в нас шавлії дуже багато видів є в Україні росте, і вони всі лікарські рослини, то я думаю, якби хтось захотів виробляти насіння будь-якої з максимально їстивних видів шавлії в Україні, то так само, ну, якби вам сказали, їстивне насіння шавлії, ну, так собі би, можливо, ми з вами, бо ми мислимо нормально, і нам, нас би це зацікавило, да? Цікаво, що то за насіння шавлії. А для маркетингу, для широкого споживача, що б це було? Ну, насіння шавлі, серйозно? Ні, я краще чіа, бо про це говорять всі нутриціологи, бо про це дуже багато статей, про це багато є рекламних роликів, оце круто, чіа, а ваша шавлія взагалі не зрозуміло що. Або, дивіться, амарант, да? Амарант – це суперфуд, наш український суперфуд. Він споконвіку був у нас, і його і заборонили саме тому, що він, ну взагалі, це називається золоте зерно Бога. Воно росте в нас. Коли я розказувала, записувала ролик про амарант, це культурні, ну, умовно, сорти, да? А щириця – це е, дикі, ну, пра, пра, прабатько, да? Чи прамама того амаранту. Тобто корисне і те, і те, е, цілюще і те, і те, їстивне і те, і те.
І один кущ от щириці, також дуже злісний бур'ян, якщо от йому не давати ради. Один кущ може дати до мільйона насінин. Уявляєте, яка продуктивність? Якби хтось взявся і дав нам насіння щириці. Що мені писали люди в соцмережах, коли я розказувала? Люди, це суперфуд, роблять каші з них, можна борошно зробити, чай з листячка, масло, олія, вона е, проти ракові неймовірні має і антиоксидантні властивості, крім того, що смачна і корисна. Знаєте, що мені писали? Ви шахрайка, ви божевільна, ви, боже, така сяка перетака, у, у нас кур цим годують, у нас свиней цим годують, у нас же кури цього їсти не хочуть. Тобто про курей і свиней мені такого понаписували там сотню людей в Фейсбуку, розумієте, я дуже рада. А розуму в них не, не е, сходиться. Ну, по-перше, якщо я шахрайка, то відкрий Google і почитай корисні властивості амаранту. Ну, наприклад, історію. Чому забороняли на славянських землях? Петро Перший, зокрема, чому заборонили? Чому ми втратили цю традицію їсти амарант? Ну, звучить же не гірше, ніж чиа і кіноа. У мені чиа і кіноа як звучать як породи собак, якщо чесно. А амарант звучить <laughs> набагато е, краще. То люди дурню пишуть, ну от уявіть собі, у нас же ж виробляють амарант і каші, і чаї, все. Вони коштують, ну, смішні гроші. Смішні гроші коштують. Ну, у нас немає культури, у нас всі їдять кіноа, чиа в усіх кафе модних, сучасних, в усіх там якихось батончиках, фітнес-батончиках, ну і там фітнес-харчування і так далі. У нас чиа і кіноа, ви бачили, ви чули багато амаранту? Зверніть увагу на цю рослину, вона є, в нас є виробники. Це надзвичайно корисна рослина, вона наша, вона українська. Зараз є багато сортів різних. Давайте діт, дітям своїм, спробуйте такий, спробуйте такий рецептик. Якщо ви печете хліб, візьміть борошна, можливо, там змішайте з ем, цими своїми там, ну, чи у вас грубого помолу зерно, чи там житнє, чи біле, неважливо, пробуйте, експериментуйте, спробуйте кашку, не, не сподобається в чистому вигляді, він такий має. До речі, я скраб вам зараз, я сподіваюся, ви вже всі знаєте, що у нас є амарантовий скраб. Ось ще зараз і про це поговоримо. Амарантовий скраб настояний на олії розторопші. То я, в першу чергу, коли його от розпаковувала в баночки, щоб вам було зручненько, я його їла, я його попробувала. Думаю, ну як же ж так, це ж амарантове борошно в розторопші, чого воно не їстивне? На смак, ну таке як, ну як зерновий якийсь фуд. Реально, як зерновий нейтральний фуд, без всяких цих. Так що в кого є такий скраб, ви візьміть на пальчик, не бійтеся. Там два абсолютно нормальних і дуже корисних харчових продукти. Спробуйте. Ну, косметика взагалі в ідеалі має бути вся така, щоб ми могли її ложкою їсти. Я стараюся всю свою продукцію так і робити, що навіть якщо там, ну, мазь чистотіла, умовно, ми її ж не їмо, нелогічно, да, але вона по безпеці і по рецепту така, що можна їсти. От і амарантовий скраб, наприклад, да?
Ну, якщо я вам от сказала, амарантовий скраб, який вручну місяць настоюється на певному сорті олії розторопші, і двічі в день вручну це е, людина, е, ну, якби, калапуцяє його, да, щоб воно хорошо-хорошо пропиталося. Коштує смішні гроші. Для маркетингу людям невигідно. Значить, що б зробили з такою сировиною? Напхали б туди кучу консервантів, стабілізаторів, якихось там рідкісних моментів, якихось грибів, якихось витяжок, якогось іще чого-небудь. І продавали б по скажених грошах. А так цього баночка сто п'ятдесят гривень, і ви будете кілька місяців собі личко мастити. Розумієте? Ну, тобто в їжі, косметиці дуже багато всяких отаких е, маркетингових фішок. Які у вас цікаві ефіри, Олічка, одне задоволення. Слухайте, я ж стараюся. На цьому ефірі я вам нічого не, не, не буду намагатися продати. Позавчора, чи коли був ефір у нас про мислення, я теж вам нічого не намагалась продати. Бачите, який в мене маркетинг? Нікудишній. Цікаво, чи власники кафе про це знають? Звичайно, ні. Звичайно, ні, Оленочка. Ви запитайте, наприклад, того офіціанта, чи того там бармена, чи хто, хто вам подає. Ви запитайте, що ти, а що таке чи, чиа чи кіноа? Ну, я не помилюсь, якщо дев'яносто дев'ять відсотків людей не скажуть, що вони про це не знають. Я не змогла його готувати, вивалюється в клейстер, з нього дуже смачний хліб. Вот, так я ж кажу, ви поекспериментуйте. Чесно, я зварила один раз кашу, вона мені не дуже сподобалася, коли в чистому вигляді. А коли я зробила такий, наприклад, суміш, я, я люблю змішувати кашу. Я люблю кукурудзяну, пшоняну. Я люблю дві-три кашки змішати, і тоді, якщо додається туди, наприклад, да, жменька амаранту і жменька льону або кунжутних е, насіннячків, дуже смачно виходить. Тобто він не перебиває своїм е, смаком, а консистенція виходить із-за того, що є різні е, кашки. Я люблю перловку, наприклад, дуже. От. А чим це буде суміш така гірша, ніж нам продають сім або дев'ять видів пластівців якихось? Нічим. Експериментуйте. Подобається чай, пийте чай. Не подобається в чистому вигляді, додавайте грамулечку до інших зборів. Борошно використовуйте, кашку використовуйте, до хлібу додавайте. Дивіться, якщо ви будете постійно трошечки щось десь додавати, ну хай раз на тиждень, да, умовно, я завжди кажу, п'ятдесят два тижні в році. Тобто це вже частота п'ятдесят два рази на рік. Туди трошечки, туди трошечки, туди трошечки. От вам, будь ласочка. Підтримайте українських виробників, українську класну рослину і українські давні традиції, а вже здоров'я своє тут мови немає. Навіть якщо вам дуже не подобається, так, щоб прям дуже, ну, не подобається, не беріть, <laughs> зайдіть щось інше. Але подобається, спробуйте, поекспериментуйте.